Ми задаємо часто питання, хто розмінував Чонгар. Ну, таке умовне, мова йде не про Чонгар. Хто відвів війська, хто зробив те. Там і тихо, дехто навіть там зірвався, там, що це, мовляв, проти Залужного, там ідуть якісь там підкопи. Ні, Залужний при чому? Залужний армії отримав розпорядження в 10-й годині ранку 24 лютого. Все, що було до того, розпоряджалися армією двоє людей – Верховний головнокомандувач і міністр оборони.
Суддя Ріко Дред пише в Твіттері: «Штурмові загони Маліни». Прозвучить, можливо, занадто пафосно, але саме так починалися СА і СС в Німеччині з фізичних розправ над політичними опонентами. Це ж тільки початок, а незабаром буде і кришталева ніч, і ніч довгих ножів, і підпал Рейхстагу. Все буде, тільки почекайте.
Абсолютно реально іде атака на не тільки на порохоботів, це взагалі на опозицію, тому що так само давлять і на інші сили, які виступають з критикою влади.
Старий цинік пише в Твіттері: «Колись я писав, що порохоботи – це як санітари в дурдомі Україна. Пацієнти їх ненавидять і дуже хочуть провести вибори главлікаря у своїх палатах, щоб той був на 100% їхньою людиною. Провели. Тепер психічні загострення, усі вони невиліковні і, на жаль, величезна смертність». Твіттерянин Ukrainian зауважує: насправді оці заяви порохоботів треба вішати від Михайлової, потрібно швиденько скласти списки порохоботів від Портнова. Порохоботи мають зникнути від Безуглої. Це все варіації на відоме висловлювання Януковича «Козлы, которые мешают нам жить».
Которые нам постоянно мешают жить.
Роман Москаль зауважує: порохобот – людина, наділена здоровим глуздом та пам'яттю довшою, ніж вчорашній відосик Зеленського. Ті, хто проголосував за телевізійного персонажа, бо так їм сказав 1+1, пише Герман Аксіом в Твіттері, ті, що скотилилися від пропаганди так, що хочуть вже йти вішати порохоботів, ці люди справді щиро дивуються, як росіян могли так ускотинити пропагандою. Просто дивина, да? Як же це працює? І люди, які, не дивившись зеленої пропаганди, рвуться від порохоботів, щиро дивуються, що від такої ж самої за своєю суттю пропаганди росіяни мріють мочити хохлів. Хецелер відповідає: коли вам не подобався Порошенко, ви могли сісти у літак і полетіти від нього подалі. А якщо вам сьогодні не подобається Зеленський його ОПГ, то вас запруть з тими, хто називає вас русньою і грозиться на стовбах. Здобули. Боже, як швидко ми до цього скотилися.
Порохоботи такі, як росіяни, Олексій Черняховський пише, ось ця поширює вкиди московитів про якихось порохоботів.
Тут деякі безмозлі з команди Зеленського фактично намагаються таврувати людей, і будь-якого критика влади вони зразу відсилають, так би мовити, до прихильників європейської солідарності.
Сергій Іконніков відповідає Мар'яні Безуглій на її твердження, що порохоботи такі, як росіяни, і що вони мають зникнути. Мар'яна, я молодший сержант Збройних сил України, який виконує бойові завдання в складі 72-ї окремої моторизованої бригади імені Чорних Запорожців на Донеччині. Маю зникнути, бо я порохобот? Правильно розумію? Це позиція народної депутатки від президентської фракції, тобто позиція української влади, тобто позиція української держави. А для чого ми тоді воюємо, я перепрошую. Для чого такі, як я і мої побратими, добровільно пішли на фронт, аби всякі безуглі казали, що ми маємо зникнути? Пані Мар'яна, ви не офігелі? Я, як і мільйони українців, чекаю вибачень за ці слова. Денис Царук пише, когда товарищ Зеленский передавит всех порохоботов, наступит мир, русский мир. Пам'ятаю, ще з 14-го року до наступних виборів Раша постійно так нас називала. Тепер у Раші інші вороги, бо президент інший, а от у наших вишиватних ворог і далі Порошенко, та й ті, хто його підтримує.
До сих пір думають, що все, що відбувається проти Зеленського, що це належить Петру Порошенку.
От Порошенка ми не любимо, тому що він поганий, а всі інші, хто не згодний з владою, ті автоматично порохоботи.
Всі, хто критикує корупцію, факапи, зловживання, кумовство, хто задає питання про лейтенанта Баканова, про шашлики, про багато що іншого, всіх називають порохоботи. Розумієте, це такий маркер. Це працює, але це працює ще й на розкіл суспільства. Під час війни працювати на розкіл суспільства може або дурень, або відвертий ворог, або людина, яка хоче все ж таки тоталітарної країни.
Якою ж треба бути, щоб таке постити?
Мерзенною тварюкою.
Так, вона ще й військову техніку фотографує та викладає у Фейсбук. Нікому не можна це робити, а їй, мабуть, дозволено. Про цю амебу мушу написати, бо хто за мене напише, якщо я щезну? Не напишуть діти, не напишуть онуки, не напише воїн, який нині на нулі, бо ми всі маємо щезнути, як в 32-му, 33-му роках щезли мільйони, і про них вже ніхто не пише. Ця одноклітинна істота бажає смерті мільйонів українців, як цього хоче її духовний лідер. Вона лише озвучує бажання. Не здивуюся, якщо у неї в руках є копія списку Портнова, кого потрібно знищити в першу чергу. Здавалося би, для чого писати про Порошенка, якщо він такий токсичний і вже в минулому? Чому так тривожитися про агресивну меншість? А відповідь дуже проста насправді, бо ця меншість пам'ятає і в свій час нагадає більшості і буде вимагати відповідальності за 3 роки бездіяльності, зупинки ракетних програм, знищення ППО, розмінування лінії розмежування, відведення наших військових з вигідних і укріплених позицій, переслідування військових, криваві шашлики, суцільну брехню, корупцію, злиття операцій по вагнерівцям, оманську подорож і таке інше.
Пані Мар'яна, мабуть, забула, що вона слуга і повинна прислуговуватись, а не тявкати своїм поганим чорним ротом.
Вікторія Фатієва, Зеленський – інкарнація Януковича. Обидва вони певний час діяли інакше, ніж хотіли, приховуючи сутність. Обидва мали значну, але пасивну суспільну підтримку, а як доходило до активної, наймали тітушню в прямому і переносному сенсі. Обидва вдавали євроінтеграторів і демократів, але роги з них перли звідусіль. Їх не пострижеш. І напад на Чорновола – черговий доказ. Не перший і не останній. На жаль, раніше було і далі буде. Важко битися мечем, який роз'їдає іржа. Головне встигнути перемогти рашистів до того, як зелений іржа з'їсть цей меч. Може, російським кротам у владі дуже не подобається наступ ЗСУ і треба почати громадянську війну всередині країни? Дуже сподіваюся, що прогноз загиблого в бою за Україну Юрія Каракая ніколи не збудеться. Юрій Каракай писав рік тому: коли ми переможемо, то раптом з'ясується, що краще з тих, які залишаться живими, змушені будуть емігрувати, рятуючись від політичних переслідувань оскаженілої від вседозволеності влади, тотальної цензури і судового свавілля. Країна перетвориться на Білорусь зі своїм серіальним фюрером, населення якої буде хавати сотий сезон сватів і голосувати за слугу народу. Бендера Подільський пише: Коломойська протеже Михайлова публічно заявила, що порохоботи – це секта і тобто не прихильники Зеля, які вишивають бісером його портрети на трусах, попри розміновані ним кордони і сотні тисяч вбитих українців, а люди, які попереджали, що так і буде ще з 2019 році. Київ міськбудда пише: коли зелебоби називають порохоботів руснею, я завжди згадую, що русня називає фашистами українців, хоча насправді фашисти – це вони. Тур Хірдал пише: цей тред про Руанду і при чому тут Аліна Михайлова, Масі Найєм та інші зелені худойбіни, а також Яніна Соколова. Поїхали. В Руанді споконвік проживали декілька груп населення, серед них найчисленнішими були тутсі та хуту. Причому це були не стільки етнічні групи, як соціальні. Так склалося, що хуту в основному займалися землеробством, а тутсі – скотарством. Тутсі зазвичай були більш освіченими та дещо багатшими. Була можливість перейти з однієї групи в іншу. Бельгійці для управління колонією спиралися в різні проміжки часу то на одну, то на іншу групи. У зв'язку з цим в 1960-х роках почались збройні конфлікти між цими групами, які то розгоралися, то вщухали. Прикметно, що все ж представники двох груп жили впереміжку, тобто на вулиці в половині будинків могли жити тутсі, а в іншій половині хуту. Люди спілкувалися між собою та в більшості випадків вели нормальне добросусідське життя.
08 липня 93-го почало свою діяльність радіо та телебачення «Тисячі пагорбів», яке називало тутсі тарганами, закликало їх вбивати. Замість закрити це радіо, західні країни заявляли про недопустимість втручання в свободу слова. В результаті діяльності цього радіо рівень ненависті до тутсі серед представників хуту досяг тієї точки, що в 94-му відбувся геноцид, в результаті якого було вбито за різними оцінками від 700 тисяч до мільйону тутсі. Встановлено, що в містах з слабшим радіосигналом було вчинено значно менше насильницьких дій щодо тутсі. Під час геноциду з радіо лунали заклики не зупинятися у вбивстві тутсі, повторно прочісували міста з метою їх пошуку. Так от Михайлова ще 12 серпня минулого року погрожувало вбивати своїх опонентів. В цей же день Масі Найєм закликав ідентифікувати порохоскот, чим не аналогія з руандівськими тарганами. Раніше порохоботів закликав ідентифікувати Андрій Портнов, до речі, де він? За цими списками росіяни потім реально шукали та страчували українців. Розстрілювати українців мріяла також інша героїня України разом із своїм спільником Надія Савченко.
Бабах! Що, старалися?
На куражі приходу до влади Зеленського її звільнили з-під варти, справу зам'яли. Не дивно, оскільки розстріл політичних опонентів обіграний у серіалі Зеленського. Отже, кожен, хто висловився за вбивство політичних опонентів, не має права на політичне майбутнє. Кожен, хто дає їм ефіри для дискусій, привіт, Яніна Соколова,
П'ятого президента є своя секта.
замазується в цей бруд. Єдине, що вбереже нас від повторення Руанди – вчасна реакція громадянського суспільства. Мать кота пише: «Вітаю вас, шановні колеги. Коли Портнов закликав створювати концтабори для порохоботів, ви самовпевнено посміхалися. Коли Михайлова погрожувала вішати нас на парканах, ви обурювалися, але не вірили. Зараз Монова відкрито погрожує в коментарях приїхати з хлопцями і розібратися з тими, хто називає її шахрайкою. Ви все ще не вірите? А я от вірю. Зеленський будує свій малоросський федеральний округ, і в ньому немає місця для нас. Зараз обливають зеленкою і кидають у смітник, а завтра почнуть знаходити тіла. Ви все ще не вірите, точно? Я би на вашому місці повірила, поки не пізно. Що робити? Ну, хтось злякається і замовчить, хтось вийде, а я візьму ті гроші, що відкладала на лікування, і придбаю зброю. Так, я не молода, товста, зір мене поганий, але в упор хоч одну застрілю. Тому, які збираються кататися по Україні і затикати рота всім, хто не лиже зелену дупу, ви краще тричі подумайте. Дуже поширений сьогодні термін «порохоботи». Вперше він був озвучений в ефірі «Шустер Лайв» Андрієм Іларіоновим, екс-радником Володимира Путіна. Очевидно, що Іларіонов хотів провести паралель з Пригожинською фабрикою тролей в Російській Федерації, про існування якої давно було відомо.
У Кремлі побачили, що можна ці ботоферми, які вони вилучали За допомогою своїх ФСБшників, комерсантів, вони побачили, що їх можна використовувати для нав'язання наративів.
Але якщо в Росії реальність лігова тролей підтвердили буквально через пару місяців з моменту її створення, то в Україні жодних документальних підтверджень фабрики тролей Порошенко так і не було доведено.
Бандерівці, петлюрівці, мазепінці, ну, в іншому порядку, порохоботи. Ось чотири види українських патріотів. Мазепінці, петлюрівці, бандерівці, порохоботи. Це все вигадки російської пропаганди з часів Петра І і закінчуючи Володимиром Путіним.
Твіттерянин Леопардовий гусь пише: «Грьобані порохоботи, вони гірше русні, заважають телевізору і позитивним блогерам показувати народу, що все хорошо, а що плохо, то не влада, то все винен Порошенко». Порохоботи – це діаспора українців в Україні. На сьогодні зникли всі – нацжони, нацкорпус, націоналісти, патріоти, бляхери, хто вбив Катю Гандзюк, антикорупціонери, антисвинарчуки, всі померли. І тільки кляті порохоботи нікуди не діваються, не перевзуваються звірюги. Тому так ненавидів їх Андрюша Портнов.
І політсила Петра Порошенка – це те, що у нас поки що лишається таким останнім бастіоном перед установленням авторитаризму. Те, що вони поки що роздавити не можуть, як би там не намагались. І не забувайте, що це мільйони прибічників, так що от мова ж не тільки про лідера. Значить, мова про якийсь набір цінностей, переконань, якоїсь програми, яку ми от хочемо втілити. По-перше, ми хочемо, щоби була реальна свобода слова. Да, ми розуміємо, що під час війни якимось чином свободу слова треба обмежувати, тому що, ну, банально, щоб цим не користувався ворог. Але ситуація, яка відбулася у нас, всі канали, які прихильні до влади або більш-менш нейтральні, всі загнали в мономарафон. От, коли про те саме попросилися опозиційні канали, тобто дати їм слоти, щоб вони брали участь теж в мономарафоні, їх просто спробували заблокувати. Нам абсолютно не подобається те, що з образу Володимира Зеленського зараз почали ліпити ідола. Оці всі прояви, як там гердани з портретом Зеленського, мальовані портрети Зеленського, там воскові свічі в формі Зеленського і так далі. І зверніть увагу на тональність телеканалів того самого мономарафона, там критика президента от як особи відсутня взагалі. Що це нам сильно нагадує? Це нам нагадує образ Путіна в 2000-х роках. Тобто ми бачимо чітку технологію створення авторитарного лідера. І це абсолютно не наш шлях. Президент – це найманий менеджер, президент – це людина, яку обирає народ, не виділяючи якимось кредитом довіри. Президент – це особа, яку переобирають, яку можна і треба критикувати. Це не ідол. Те основне, от що, скажімо, наприклад, чому я дуже активно підтримую Петра Порошенка, я абсолютно вважаю, що економіки країни не буде без національного виробництва.
Всі байки про те, що там наше це там IT, торгівля, це не більше, ніж байки, тому що, вибачте, но жодна розвинена країна світу не займається тільки IT і торгівлею. Ми говоримо США, ми можемо назвати десяток бренд-марок. Ми говоримо про Німеччину, ми зразу згадуємо Mercedes, BMW, там інші якісь бренд-марки. Аналогічно мають створюватися національні бренди. До речі, от якраз сам Петро Порошенко в цьому показовий, тому що Рошен – це реальний європейський бренд. Це те, що реально приносить робочі місця, податки, допомогу гуманітарного характеру. Тобто, от, приклад. По питаннях корупції. Ми бачили в часи Порошенка дуже серйозну програму боротьби з корупцією, причому не гучними піар-акціями, за яких ми не слідував взагалі нічого, а зміна правил гри. Коли приймалися закони, які робили неможливим розкрадання бюджетів. Все стало набагато прозоріше. Та сама система Прозоро. Далеко, далеко не ходимо. Нещодавно ситуація. Ми чули про яйця по 17 гривень Міноборони. Після цього Дана Ярова запустила там закупівлі через Прозоро, і раптом ціни упали на чверть. Нині вже ситуація відбувається, коли ідуть звинувачення на рівні правоохоронних органів, але нікого ніхто не звільняє. Татарова відмазували практично всім офісом президента. І саме головне, демократія – це працюючі інституції. Це система, за якої, да, можна бути незадоволеним владою, існує певна система, по якій можна владу критикувати, добиватися того, щоб влада робила те, чого вимагає суспільство, і саме головне, щоб зміна влади відбувалася демократичним шляхом. Тобто, щоб ми міняли владу не через майдани, а через вибори. До речі, сам Петро Порошенко чітко показав приклад. Він спокійно пішов на вибори, значить, він провів передвиборчу кампанію, да, він їх програв, ну таке буває, він передав владу демократично і сам перейшов в опозицію, знов-таки, а хто йому заборонить? Як громадянин він має на це повне право. Нині намагаються нам прищепити думку, що якщо не Зеленський, то хто? Ну що значить то хто? В країні дуже багато різних кандидатур. От, не треба когось робити ідолом, знову таки, якщо не він, то хто, то, вибачте, під цим гаслом будувався авторитаризм Путіна. Знову таки, це неприпустимо. А влада зараз реально намагається відійти від демократичних інституцій і побудувати такий лайт-авторитаризм. От, власне, те, чого ми конкретно хочемо. Хочемо <clears throat> реальної боротьби з корупцією, хочемо свободи слова, хочемо розвитку національних брендів, розвитку економіки, хочемо роботи демократичних інституцій.